Російський диктатор Володимир Путін цинічно заявив, що він нібито підтримує будь-які мирні ініціативи щодо війни проти України та розраховує на таку ж саму реакцію Києва. Зокрема, як пише видання Financial Times, саме він запропонував зупинити війну по лінії фронту у рамках зусиль щодо досягнення мирної угоди із Трампом. Раніше ватажок кремлівського режиму стверджував, що Україні буцімто підказали не відкидати мирні ініціативи, а Київ нібито розглядав припинення вогню як гру долями. Таким чином, володар Кремля прокоментував запропоноване ним великоднє перемир'я. Хоча раніше у Генеральному штабі Збройних сил України казали, що 20 квітня росіяни здійснили по наших позиціях та населених пунктах 1882 обстріли. Ще трохи доповнимо. Раніше засоби масової інформації писали, що великоднє перемир'я було лише способом Кремля улестити президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, прихильність якого прагне зберегти російський диктатор. Журналісти пов'язують це із тиском з боку Вашингтона, який пригрозився вийти із перемовин. Володар Кремля вирішив піти далі і вперше запропонував двосторонні переговори Києва та Москви, на що звернули увагу в агентстві Reuters. І під час цієї зустрічі сторони нібито мають узгодити мораторій на удари сторін по цивільній інфраструктурі одне одного, пропозицію, яку раніше висунув наш глава держави Володимир Зеленський. Про що свідчать ось такі нові в цілому заяви Володимира Путіна? Що вони можуть свідчити, означати, що за цим стоїть і ховається? Олексій Гарань, професор політології Києво-Могилянської академії, в ці хвилини до нас долучається. Пане Олексію, вечір добрий вам.
Добрий вечір.
Отже, бачимо ми, що видається дещо новою риторика Путіна. Нащо це? В чому йому зараз найсутужніше, що він може отак от висловлювати ось цю якусь готовність до переговорів, до припинення вогню? Це все блеф, якісь лестощі, якась гра чи що?
Ну, він намагається показати Трампу, що він відкритий до перемир'я або завершення навіть війни, з тим, щоб якби показати Трампу цукерочку, що от ми завершимо війну, починаємо бізнес, як завжди, будь ласка, ви можете розраховувати на взаємовигідний бізнес з Росією, навіть можете відкрити, ну, про це пішла інформація, що пропонує таке Росія, що ми можемо навіть відкрити Трамп Тауер, да, башту Трампа в Москві, і навіть запросити Трампа, ну, будуватися вона буде довго, але навіть запросити Трампа закласти перший камінь в будівництво цієї Цієї башти Трампа. От. <clears throat> Тобто Путіна цілі не змінилися. Єдине, що, ну, можливо, він зараз трошки маневрує, так, каже, ну, ладно, я не буду контролювати всі ці чотири області, але ви маєте визнати анексію Крима, взяти зобов'язання не вступати до НАТО тощо. Так? Тому я думаю, що це таке його маневрування. Він не може сказати Трампу зараз, та ні, я не хочу. Це поставить Трампа в безглузде становище. Трамп буде виглядати як лузер. А Путіну треба залишити його на більш прихильним до Росії. Знову ж таки, і Путін обіцяє те, що Трамп любить чути. І про те, що він великий, і про те, що будуть бізнес-можливості. Ну, а Трамп тоді може заявити, та я от припинив війну в Україні. Або підписано перемир'я, наприклад. Ось вам успіхи для Трампа. Путін йому тут підігрує.
Пане Олексію, дійсно, трошечки розшифрую також для глядачів. Сьогодні видання Financial Times також вказує на те, що Путін сказав Віткофу, мовляв, Росія може відмовитися від претензій на неокуповані ще частини цих чотирьох наших українських областей. Ну це настільки пуста, порожня оця приманка, пастка. Ну як на це може клюнути Трамп? Я погоджуюся, не брати те, що я ще навіть не завоював. Як це Дональд Трамп збирається взагалі продавати світу і своїй публіці? От я не дозволив Путіну захопити те, що йому і так не належить.
Ну, так і буде продавати, на жаль. Розумієте, ми ж розуміємо, що аудиторія Трампа – це дуже специфічна аудиторія, люди, які його обрали і які його підтримують. Ну, європейці якби все розуміють, тобто для них все буде зрозуміло, а для Трампа він буде це продавати, він буде це продавати Путін на глобальному півдні. От, навпаки, Путін тут, бачите, він може сказати, от я претендував на все, на всі ці чотири області повністю, а зараз я йду на поступки. Він буде зображати це таким чином. Єдине, що я зроблю застереження тут, бачите, це ж не офіційна інформація, да? Це інформація, яка йде від впливових газет, але вони посилаються на свої джерела, там теж буває іноді неточна інформація, теж бувають якісь вкиди, які роблять той же самий Путін, наприклад, опосередковано намагається зробити. От, тому це якби не підтверджена інформація. Начебто Путін таке говорив. Може говорив, може не говорив.
Цікаво, але Європейський Союз вже відреагував, що не буде ніякого визнання Криму російським. Якщо бачите, що поки що ось ці вкиди стосовно, ну, тези, інформацію, дані про НАТО, вони не так активно коментують, то тут абсолютно чіткі в своїй позиції. Але завтра все одно ми чи не вперше будемо бачити ось такий формат, де ще й на території вже Західної Європи, в Лондоні таки зустрічається Вашингтон, Франція, Велика Британія, і кажуть, що до процесу має також і згодом долучатися Німеччина. Ну, але тут ключові розбіжності знов-таки.
І Україна має.
І так, тут, так, це за замовчуванням, так би мовити, дійсно, пане Олексію, але ну, тут виходить, якщо дійсно це позиція не лише, яка не тільки якийсь вкид в засоби масової інформації, а позиція Сполучених Штатів, ну, це ключові розбіжності.
І Україна має.
Європа категорично проти такого визнання, Штати знов-таки мають іншу позицію. Це буде знову фіаско, де зустрілись, поговорили, але зрозуміли, що в ключових моментах розбіжності.
Дивіться, ну слава Богу, що Європа з нами, це дуже важливо. Так, тому ж, до речі, я тут хочу нагадати, що за першого президентства Трампа була так звана Кримська декларація Білого дому, де було, вибачте, Держдепартаменту, де чітко було сказано, що Сполучені Штати ніколи не будуть визнавати окупацію Криму. За першого президентства Трампа. Зараз починаються чутки, що начебто це Сполучені Штати збираються обговорювати. Знову ж таки, ми не можемо це підтвердити 100%, але судячи з цієї маячні, яку говорить Віткофф, то ну, цілком можливо, що вона доноситься відповідно і в вуха Трампа. Тому ми нічого цього виключати не можемо. І тому тут дійсно потрібно, щоб Трампу допомогли пояснити, що ні-ні-ні, це неправильно. І не просто неправильно, що це завдасть удар по самому Трампу. Ким буде виглядати Трамп? Слабаком, лузером. Надійність Америки буде підірвана. Вона і так зараз підривається всіми цими тарифними війнами, от, різними заявами Трампа. А якщо американці почнуть це висувати як ну, дійсно публічну вимогу, ну це просто Трамп лузер, слабак. Я не думаю, що Трамп захоче цим таким поставати. Я все-таки думаю, що тут радше за все, ну тут намальовується можливий компроміс, це те, що, скажімо, буде укладено перемир'я, за яким окуповані українські території лишаються під контролем Росії, а юридично це не будуть визнавати ні ми, Ні Європа, і я сподіваюся, що Сполучені Штати також. Отака можлива, це теж для нас не дуже приємно, правда? Але ну давайте розуміти, що зараз ми силою не можемо звільнити це, тим більше в умовах, коли Трамп щось таке навіть не приймає відповідного фінансування. Трамп не і Конгрес не дбають про фінансування України після завершення того, що виділив Конгрес за Байдена. Так, тобто наближається ж момент, коли воно закінчиться. І що тоді буде з американською зброєю для України? Ми не знаємо, це знак питання. Дивно, що Трамп про це нічого не говорить. От, тому ще раз кажу, що зараз, ну, на жаль, на нас тиснуть, тиснуть дуже сильно, США тисне, Путін постійно бомбить, це знову ж таки для того, щоб підштовхнути Україну до якихось поступок. Ну, наше керівництво, я думаю, до цього не підштовхнуть, але якщо підключиться Америка, ну, це буде дуже, дуже важко з цим тиском на Україну. Ще гірше буде, якщо Америка візьме і умиє руки. Да? Ну, вона скаже, сторони не можуть домовитися. Або ще гірше. Ну, це Україна зайняла таку позицію, що ми не можемо домовитися. Все, ми виходимо з гри. І це, безумовно, спрацює на росіян. Тому тут нам треба бути дуже, дуже обережними і не провокувати Трампа на якісь жорсткі заяви щодо України. Це дуже важливо. Розумієте? Тобто, да, нам не подобається те, що, скажімо, зараз роблять американці, Трамп зокрема, ну, але тим не менше. До речі, буквально днями Трамп продовжив санкції проти Росії, які наклали ще за Байдена. Тобто це плюс, безумовно. От, тому посипати голову попелом ми не маємо, але в той же час розуміти, наскільки складні будуть ці переговори, як важко буде переконати Трампа не йти на поступки росіянам. Тому від нашої переговорчої команди буде залежати дуже-дуже багато. Це має бути дійсно така філігранна робота і філігранна дипломатія. У нас таке не завжди виходить, чесно кажучи, а іноді виходить. От хотілося б побажати, щоб вийшло.
Ви праві, ми зараз в складній ситуації, тому що нібито з нами умовно першими говорять за участі Франції та Великої Британії, нібито як такий акт важливості обговорення з нами. Але практично синхронно Дональд Трамп каже про те, що, можливо, вже до кінця тижня взагалі розпочнеться процес укладання угоди, обговорення між Росією та Україною. І Путін раптово заявляє Ну, в нього були різні маневри, але про те, що він напряму готовий говорити з Києвом. Ну, схоже на те, знаєте, що якийсь унісон між ними з'явився, щоб зараз це дійсно не була для нас якась певна пастка. І яким чином тоді використовувати цю підтримку Лондона і Парижа, яка буде завтра, для того, щоб ми одноосібно не виглядали в очах ось цих примирювачів тими, хто не готовий.
Ну, дивіться, я думаю, що дуже погано, якщо це будуть двосторонні переговори з Росією без посередників. Так? Тобто з Росією можна вести переговори, які стосуються дуже конкретних питань. Ну, наприклад, обмін полоненими. Так, і то ми знаємо, що або повернення дітей. Тут велику роль грають, теж грають роль посередники, причому посередники Оман, Катар, там Південна Африка, куди збирається зараз президент Зеленський. Це буде, до речі, перший візит українського президента взагалі до ПАР і перший візит Зеленського до Африки. Тобто тут ми маємо робити так, щоб не лишатися віч-на-віч з росіянами, бо вони просто збрешуть потім. Скажуть, ми про щось домовилися, отут Україна щось порушує, тому нам, звісно, в таких, знаєте, масштабних переговорах, коли обговорюються не технічні якісь речі або дуже конкретні речі, а масштабні параметри перемир'я або навіть якоїсь потенційної угоди, мати тут, щоб за столом переговорів були присутня Європа. Це дуже важливо. США теж, але бачите, США може, ну Трамп може потім сказати, я це говорив? Наступне питання, пам'ятаєте, коли його запитали, що він говорив про диктаторство Зеленського, а Трамп прикинувся дурничком, а хіба я про це говорив? О, тому європейська підтримка це дуже важлива, так? Особливо Лондон і Париж, безумовно, дві ядерні країни.
Але цікаво дійсно, що поки, ну добре, політичний процес в Німеччині дійсно ще не дозволяє повноцінно абсолютно також серед цих гравців бути. Чому немає Туреччини?
Ну, а вона нам тут потрібна, чесно. У турків вже доволі специфічна позиція, да, вони за територіальну цілісність України, це правда. Але ж допомагають дуже з кримськими татарами, да, з поверненням кримських татар. Тут у них дуже принципова позиція, ну але ж вони з Росією, у них все нормально, в сенсі торгівлі, зв'язків і так далі. Тому, знаєте, якщо там буде розширюватися круг переговірників, скажімо, ну там, можливо, може бути і Туреччина. Але зараз я б волів би, що краще це буде знаєте, таке, ну, обмежене коло переговірників, але які чітко знають, що вони хочуть, і чітко допомагають Україні. Я думаю, ну дивіться, Лондон і Париж – це вже добре. Не знаю, чи на цьому етапі, скажімо, ну, можливо, потім підключиться Німеччина, так, але це будемо дивитися. Буде коаліція, ми знаємо, яка вона буде, будемо сподіватися, що вона буде займати правильну позицію. Ми ж розуміємо, що там не тільки майбутній канцлер, майбутній чи вже обрали. <laughs> Я боюсь вже, знаєте, да, в процесі.
В процесі.
От, бо там будуть і соціал-демократи, так. Ну, я сподіваюся, що нормально займу позицію коаліції, але ми маємо врахувати, що Лондон і Париж, вони мають добрі неформальні стосунки з Трампом. Той же самий Стармер, прем'єр-міністр Великої Британії, між цими країнами все ж таки особливе партнерство, так, яке існує якби стріччя. І якщо, да, от ви показуєте Стармера, так, хоча вони на різних ідеологічних платформах з Трампом, бо лейборист Стармер, да, тобто соціал-демократи. Ну, а Париж з ним, з Трампом, дійсно дуже у нього такі хороші, якби неформальні стосунки, тобто Макрон може на камеру, значить, там похлопати Трампа, навіть по колінці його так постукати, от, показує, не постукати, так покласти руку, щоб сказати, що Трамп, ну, от ми ж разом тут, у нас повне взаєморозуміння. Це дуже важливо, розумієте, вести таку, це ви показуєте знову ж таки зустрічі з Стармером. А це дуже важливо для Трампа, щоб ці сторони мали підхід до нього, щоб він їх слухав. І то невідомо, чи він їх буде слухати, да? Але принаймні емоційно вони на одній хвилі з Трампом. А в цих питаннях переговорів вони займають пропозицію проукраїнську. Тому це дуже важливо.
Ну що ж,
Тобто, дивіться, коли ми розширимо коло переговірників там, або посередників безмежно, то тоді важко знайти спільний знаменник. Да? Бо кожна сторона може якусь, у кожної сторони є якісь свої інтереси. Так, Туреччина – це не Європейський Союз, це не Британія. Тому, ну, дивіться, на даному етапі, от зараз, я думаю, що Лондон і Париж – це нормально. Попробуємо з цими столицями переконати Трампа не говорити дурниці і тим більше не визнавати Крим російським.
я чому запитала через те, що Заявляють в нашому офісі президента, що буде обговорюватися тільки те, на що є мандат. Припинення вогню. Ясна річ, що ми зацікавлені, як саме буде контролюватися, відстежувати припинення вогню. Туреччина в цьому може бути також корисна і компетентна. Але дійсно, сьогодні ще розмірковуємо, завтра побачимо і почуємо. Але наразі я вам дякую за те, що долучилися до цього аналізу для глядачів нашого телеканалу. Мирного вечора вам бажаємо. Олексій Гарань, професор політології Києво-Могилянської академії, був з нами на зв'язку. Ми ж